Уявіть собі олімпійський вид спорту, де сила поєднується з технікою, а перемогу вирішують не лише м'язи, а й розум. Це дзюдо. І саме зараз, завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України, наші юні дзюдоїсти готуються до важливого виступу на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025 у Скоп'є. Саме тому днями наша Тетяна Бродська завітала на тренування до майбутніх олімпійських чемпіонів і вже готова поділитись найцікавішим. Друзі, далі рубрика «Шлях перемоги».
Сила не в ударі, а в контролі. У дзюдо важливо не просто перемогти, а зробити це з повагою до суперника. Це один із базових принципів цього олімпійського виду спорту. І саме тут, на татамі, формується справжній характер майбутніх чемпіонів.
Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх.
Дзюдо – це більше, ніж спорт. Це шлях, який почався з японських самурайських традицій і дійшов до олімпійського п'єдесталу. У 1882 році майстер бойових мистецтв Дзігоро Кано створює Кодокан – школу нового виду боротьби, де замість небезпечних прийомів робить акцент на повазі, дисципліні та самовдосконаленні. Світ відкрив для себе дзюдо у ХХ столітті. І хоча Друга світова війна суттєво затримала його шлях до Олімпійських ігор, у 1964 році в Токіо дзюдо офіційно стало частиною Олімпіади. Спершу лише для чоловіків, а вже з 1992-го в Барселоні і для жінок.
Досягнення наших.
Після здобуття незалежності українське дзюдо почало нову сторінку і стрімко вийшло на світову арену. Олімпійська бронза Руслана Машуренка у Сіднеї 2000, срібло й бронза Романа Гонтюка в Афінах 2004 та Пекіні 2008 та бронза Дар'ї Білодід у Токіо 2020. Світові першості також принесли Україні великі здобутки. У 2009-му Георгій Зантарая став першим чемпіоном світу з дзюдо в історії незалежної України. А у 2018 році Дар'я Білодід переписала історію дзюдо, ставши наймолодшою чемпіонкою світу. Срібло чемпіонату світу здобула Марина Прищепа, бронзу – Яків Хаммо та Єлизавета Литвиненко. Крім того, і європейські юнацькі олімпійські фестивалі стали стартовим майданчиком для наших майбутніх зірок. На ЄЮОФ 2022 два золота Єлизавети Литвиненко та Діани Семченко. 2023 – срібло Анни Олійник-Корнійко та бронза Крістіни Опанасенко.
Олімпійський старт підростаючого покоління.
Юні українські дзюдоїсти готуються до Європейського юнацького олімпійського фестивалю 2025 у Скоп'є. Попри складнощі, молодь не здається і мріє підкорити світові татамі. Брати участь у змаганнях такого рівня молоді атлети мають можливість завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. А зараз ми покажемо, як тренуються майбутні олімпійські чемпіони. Головний тренер із гордістю дивиться на свою команду та вірить, вони гідно представлять Україну на ЄЮОФ 2025.
Я оцінюю потенціал дуже гарний, є можливість показати себе. Це такий ІМОФ, це такі маленькі Олімпійські ігри європейські, і вони побачать, як це буде організовано, який це гарний захід. І це, я думаю, на майбутнє дуже гарним буде їм стимулом далі тренуватися і переходити вже в дорослу боротьбу.
Впевнені, сильні, налаштовані на перемогу. Саме такими їх бачать тренери. А що кажуть самі дзюдоїсти перед поїздкою на Олімпійський фестиваль?
Перше місце тільки. Не боюсь нічого, тільки перше місце. Звісно, саму хочеться виграти і команді хочеться забрати два золота, привезти додому.
Ну, звісно, золото, більш ні за чим не їдемо туди.
Попри повномасштабну війну вдома, вони продовжують боротися для рідних, для команди, для всієї країни.
Кожна моя перемога присвячається батьку. Він мене воював, тому кожну мою перемогу я показую так, тому що він все бачить і кожна перемога йому. А те, що війна, ми вже привикли, нічого страшного. Це робить нас сильнішими.
У складі юнацької збірної України з дзюдо не лише хлопці, а й п'ятеро сильних і цілеспрямованих дівчат, які також готові боротися за честь країни і виборювати медалі. На татамі повна віддача. За межами мрія про олімпійське майбутнє. Наші юні дзюдоїсти їдуть на ЄЮОФ 2025, щоб довести: вони готові до великого спорту.